Площа Калічанська. Сьогодні у цій частині міста загальнонаціональна хвилина мовчання на честь Дмитра Яременка на псевдо Ілая. У пам'ять про захисника учасники акції тримали в руках прапори зі світлинами героя. 18-річний маріуполець, боєць 2-го батальйону 12-ї бригади спецпризначення «Азов» загинув 2 роки тому, каже співкоординаторка акції нагадувань про хвилину мовчання у Вінниці Валерія Кузінська.
Так, переважно 24-го року якось отряди сформувалися. Ми зібрались в пам'ять про полеглого самого маріупольця, але також частково вінничанина Дмитра Яременка з позивним «Ілай». Він загинув 2 роки тому в Серебрянському лісі. Ось сьогодні ми згадуємо про нього.
Мама Дмитра Юлія Яременко каже, ще у Маріуполі зрозуміла, син стане на захист країни.
Ми коли уходили вже з міста, і ми, ну так вийшло, що ми були прямо під Азовсталем через річку. І він повернувся і каже: ну, типу, мама, ну ми їх зраджуємо, вони нас не кинули, ми їх кидаємо. І ну, я думаю, що з цим відчуттям воно нікуди від нього не ділося. І тому йому 18 виповнилося, він просто, ну, він не зміг собі пояснити, чого має хтось, а він не має цього робити.
До персоналізованої хвилини мовчання доєдналася й викладачка Дмитра Аліна Олійник.
11 листопада він мені написав і запитав, які завдання він може скинути мені, аби відпрацювати, тому що він на фронті. І в цей день я дізналася, що він на фронті. Скинула йому завдання, але сказала, що відпрацьовувати не обов'язково, тому що в нього зараз набагато важливіша є мета, місія. Але Діма все ж їх виконав і скинув мені. 12 листопада він скинув відпрацювання, а 13-го його не стало.
Дмитро Яременко на псевдо Ілая на захист країни став у серпні 2023 року. Загинув через 3 місяці 13 листопада у бою у Серебрянському лісі поблизу села Діброва. Був стрільцем-санітаром, евакуйовував поранених із поля бою. Йому навіки 18 років.